А, це просто повне ф-, повне ф-. Щоб зараз ти поширив це відео.
Гнучкі, як вони кажуть, так, ну так я міняю на НАТО. Чесно кажу. А я сказав, що я міняю на НАТО.
And I said that I'm exchange my name.
Значить, я виконав своє завдання.
And then it means that I fulfilled my mission.
Якщо є НАТО і війна закінчилась, значить я виконав свою місію.
There is NATO.
Хоча, якщо чесно, це виглядає, ну, що люди, не будемо касати їх посади, скажімо так, громадяни інших країн е, розказують е, українцям, який у них повинен бути президент.
I my mission. Oh, the people name the citizens.
Якщо я не такий гнучкий,
Ви розумієте, що наскільки це все от просто паскудство від президента України по тій причині, тому що він каже, що він не хоче так от уходити з посади, бо, бо типу, він ще не зараз, ще не в ми ще не в НАТО.
якщо я не такий.
А що НАТО, виходить, нам через, ну, через десять-двадцять років, що він повинен бути вічним. Я робив також на каналі у себе щодо цієї ситуації, казав, що, типу, що він вічний президент. От почитайте в коментарях, люди пишуть, сім років сидить, уходити не хоче. А ще кажуть, що типу найкраще, диктатор. То він диктатор і узурпатор. Сто відсотків. Таня написала, а ти у народу запитав? А, його мовне НАТО. Ви розумієте, що ця, ця фаскуда, він не буде, не буде, рідненькі мої, не буде уходити. Він, знаєте, робить ці, ці інформаційні психологічні операції, аби лишатися далі при владі, тому що йому треба, треба обслуговувати те все кодло, тому що вони заробляють мільярди грошей. Як він казав а, тоді перед а, виборами в дев'ятнадцятому році, що заробляють на війні і все інше. Так слухайте, ця людина зараз заробляє мільярд в день. І він взяв все, що все зробив, щоб росіяни змогли просто повірити в свою вдачу, своє щастя, котре їм неминуче прийде, якщо вони підуть на Україну. Вони повірили, тому що російські війська, да люба армія світу, якщо так не дивлячись в історію, вони оцінюють свої, як так кажуть, можливості. Якщо є сто відсотків, не то, що сто відсотків гарантій, там повинно бути триста відсотків гарантій, щоб прийти, завоювати, або, або рухатися, або не рухатися. Але він все зробив для росіян, все пообіцяв, щоб потім вони поїхали на нас. Тому Трамп і казав, що він спровокував війну. Тому що Зеленський підстилав, підстилався, розгружався, відводився, розміновувався, розводився.
Чонгари, від, від зняття танкової бригади з півночі е, Києва. А зараз він не готовий піти, типа, не, бо е, ми не в НАТО. Коли в НАТО, то він, типа, готовий піти з посади. Ага. Ви знаєте, оце називається узурпація клоуну. Я хочу, щоб кожен з вас розповсюджив це відео і також написав: «Зелю геть!»
Якщо я не такий гнучкий, як вони кажуть, так, ну так я міняю на НАТО. Ну так я міняю на НАТО. Чесно кажу. А я сказав, що я міняю на НАТО.
And I said that I'm exchanging for NATO.
Значить, я виконав своє завдання.
And then it means that I fulfilled my
Якщо є НАТО і війна закінчилась, значить я виконав свою місію.
There is NATO.
Хоча, якщо чесно, це виглядає, ну, що люди, не будемо касати їх посади, скажімо так, громадяни інших країн розказують українцям, який у них повинен бути президент.
I my mission. Although people name the citizens.
Дуже люблю Зеленського, як він ото виступає, як він вообще, як він нашу страну, як він нас всіх порятував. Зільоночка, про нашого лідера, про нашого гетьмана, про нашого отамана. Ми цього президента пів тисячі років ждали. Він не спить, бідний, не їсть. Лідер великий.